Буду сьогодні пробувати вперше в житті живцювати рослинки. Тут туя смарагд, є лаванда, а також сантоліна сиза і сантоліна зелена. Буду пробувати. Ніколи не робила. Я їх замочила напередодні. От там у мене корневін. Є от далі така е, накриття на цьому мені такий парничок. Але не знаю, чи він мені по висоті підійде. Якщо не підійде, просто буду користуватися плівкою. Ну і далі буду, буду робити живцювання. Пролю. Пролю гарненько. Скористалась дитячою лійкою, поки дитина не бачить. Ну, зараз як водичка впитається, до цих касет є піддончик. Тобто, якщо я буду поливати в подальшому, воно буде текти в піддончик, а не на, назовні водичка витікатиме. Ну так, беру лавандочку, обриваю нижні листочки. Так. Роблю вперше, дивилася відео в інтернеті. Вмочаю в корневін. І отак вставляю. Так само ще лаванду. Вмочаю в корневін і вставляю. Туйка смарагд. Це молодий прилист. Я думаю, він буде дужче пустити, краще пустити корінь. Отак. Туя смарагд. Взяла молоденькі гілочки, ще не одерев'янілі, вони краще пускають корінь. Це сантоліна. Теж це молоді цьогорічні паганці. Вони молоденькі. Так обірвались. Нічого, візьму іншу. Тепер сантоліна сиза. Ось така вона. Також мочу в корневін і в земельку.
На жаль, не підходить ця пластикова кришечка, їй треба трішки висоти. Тому я такі придумала такі дуги на ходу. Гнулась погано, тому зламала тут в декількох містах. І ось таку плівочку зараз закрию і зафіксую, поставлю просто під низ, зафіксую. Ну і будемо дивитися, що вийде. Перший раз, ну, можливо, декілька і приживеться.